Фіскальному чеку є 31 рядок. Я зараз скажу тільки про 5. Якщо ви хочете прочитати всю інформацію, напишіть саме в Директ в Instagram. Ми вам дамо посилання на статтю, де розписані всі рядки, які мають бути і які ви маєте налаштувати в вашому РРО або ПРРО, тому що не завжди все налаштовано. І так, перші 5 рядків. Перше – це найменування суб'єкта господарювання, тобто ФОП Тарас Григорович Петренко. Петрович. <clears throat> Друге – назва господарської одиниці. І третє – це адреса господарської одиниці. Ці два пункти, вони беруться з 20 ОПП, який подається перед реєстрацією касового апарату. Четвертий – це індивідуальний податковий номер платника ПДВ, якщо ви платник ПДВ. І п'ятий, якщо не платник, звісно, нічого не вставляєте. А п'ятий – це ІПН, індивідуальний податковий номер. Або серія паспорту, хто не використовує ІПН. І так, кому потрібен повний перелік, напишіть нам в Директ в Instagram.